Добрий день, вас вітає Украинич. Служба безпеки України викрила банду у Запорізькій області, яка допомагала тікати чоловікам за кордон. Маршрут втечі пролягав через тимчасово окупований Крим. Організатором схеми виявився мешканець Мелітополя. Чоловік налагодив міграційний бізнес для чоловіків, які вирішили уникнути мобілізації. Клієнтів злочинець шукав через особисті зв'язки у певних колах. Також оголошення про свої послуги він розміщував в одному з месенджерів. Схема втечі мала кілька етапів. Власним автомобілем організатор схеми перевозив чоловіків у тимчасово окупований Мелітополь. Під час проходження фільтраційних заходів на блокпостах чоловіки дезінформували правоохоронців історією про волонтерську діяльність або відвідування родичів. Після прибуття до Мелітополя організатор схеми організовував місце ночівлі та передавав пасажирів своїм спільникам, які перевозили чоловіків у тимчасово окупований Крим. Вартість послуг коливалася залежно від віку осіб, їх кількості та належності до військової служби та становила від п'яти до десяти тисяч гривень. ес бе у затримало організатора схеми із двома пасажирами під час чергової поїздки. Більше новин ви зможете побачити у нашому телеграм-каналі, посилання в описі під відео.